Виконати свій громадянський обов'язок і взяти участь в народному волевиявленні вирішив тернополянин Василь Стецюк, який уже 3 роки проживає у Сполучених Штатах Америки. Проте зробити це хлопцеві не вдалося. Ще за 3 тижні до 28 жовтня він намагався знайти необхідну для участі у виборах інформацію. Каже, спершу на сайті Генерального консульства України в США не знайшов потрібних даних, а потім ресурс взагалі перестав працювати. Дотелефонуватись до установи Василеві Стецюку теж не вдалося. Таким чином, дізнатись про те, як взяти участь у виборах народних депутатів України у США, йому було дуже складно. Знайомий українець повідомив час та місце, де була остання можливість подати заяву, щоб Василя внесли у списки.
Я під'їхав туди, написав заяву, дав паспортні дані. Ось мені сказали, взяли мій телефон, сказали, що передзвонять і запитають, ну, скажуть, чи я внесений в списки, чи не внесений. Ось, і через пару днів мені зателефонували, сказали, що я не попав в списки виборців. Дуже прикро.
Чому Василя Стецюка не внесли у списки виборців, йому не пояснили. На думку хлопця, такі дії нелогічні, бо коли людині відмовляють у праві голосу, вона б принаймні мала знати через що.
Сказали, що я не попав в списки виборців.
Щоб переконатися, що його у списках немає, Василь Стецюк пішов 28 жовтня на виборчу дільницю.
Представники, які виборчі дільниці, які перевіряли наявність в списках виборців, сказали, що відмовили приблизно 30% людей. І що це були і люди, які були раніше, стояли на обліку в консульстві, і які раніше голосували, і люди нові, тобто немає якоїсь закономірності.
І хоч він у списки внесений не був, враження про людей, які працювали на дільниці, у хлопця залишились позитивними. Каже, йому безперешкодно дозволили фотографувати та знімати відео, а голова виборчої комісії навіть погодився прокоментувати дану ситуацію.
Ми, як відомо, збирали заяви. Так? Велика частина заяв була схвалена, якийсь відсоток був відхилений у Києві. Тобто ці люди внесені в списки не були, хоча левова частина таки була внесена. Мотивація – це і протерміновані паспорти, відсутність в державному реєстрі. Що означає відсутність в державному реєстрі? Державний реєстр наповнювався здебільшого з 2010 року. Тобто, якщо людина проживає деякий час за межами України, це наше розуміння того, якщо людина деякий час проживає за межами України, вона не була включена, тобто вона вже не існує в Україні, вона вже не є в реєстрі, а тут вона не може бути внесена на основі того, що її немає звідки зняти в Україні. Тобто така бюрократична колізія, це одна з причин. Інша причина може бути також змінене ім'я, ну це здебільшого жінок стосується. Так? Якщо ім'я було змінено, людина в державному реєстрі під іншим іменем просто перебуває. Це такі основні причини, що нам стали відомі. Дії не були вмотивовані, тобто по більшості людей ніяких відповідей не було, просто частина людей включена в списки, менша частина не включена.
Найбільше засмучує та злить Василя Стецюка, що інформація була недоступна. Він додає, якщо постійно підтримувати зв'язок з українською громадою, ще можна щось дізнатися. А якщо людина, так як він, майже постійно на роботі, то вона залишається сам на сам зі своєю проблемою.